Якщо ти хочеш зруйнувати свої стосунки, лізь в телефон свого партнера.
Ми всі за природою своєю ревнуємо. Бо це моє!
Мені в машину поставили жучок.
Глобально ревнощі – це не про любов.
Ти цілий день працюєш, а тобі не ярять. Чим можна займатися в такій годині там, зі своїм звукорежисером в цій студії?
А де ти? А з ким ти зараз? А дай я включи там гучномовець.
Я розуміла, що мене зраджували. А потім ми з тою дівчиною вспілись, він там чуть не застрелився. В такому випадку завжди козел чоловік.
Вічне питання. Ревнощі – це невпевненість в собі чи це невпевненість в партнері? Ви як думаєте?
Я не знаю. Я довго була впевнена, що я не ревнива від слова взагалі. Тому що до тих пір, доти, доки я не відчула ці ревнощі.
От.
І причому вони не зрозуміло, з чим були пов'язані. Мені здається, що, напевно, з перепадами настрою. Ну, раніше це були ревнощі там до хлопця. Та? Ну, у всіх був період, десь до років 25 я собі дозволяла іноді вночі взяти його телефон, прикласти його палець до цієї штуки, перечитати його там дірект в повідомленнях, в смс-ках та тоді в соціальних мережах.
Ага. О, ти що, це зашквар, капець, це взагалі.
Потім років 25 у мене нарешті виросло в голові, нарешті, слава Богу, я не лізу, тому що я терпіти не можу, якби він взяв мій телефон, ми б розлучилися. Реально.
Та мені здається, в принципі, якщо там навіть нічого немає, завжди можна щось знайти. Якщо ти хочеш зруйнувати свої стосунки, лізь в телефон свого партнера.
Ні, це не те, що знайти, ну просто для мене там мій телефон – це моя приватна територія, там дійсно нічого неможливо, ну там чуть-чуть. Там якби не знайдеш якихось там доказів, чи якогось флірту відвертого, чи якихось стосунків, але це зазіхання на мою територію. Але я собі до 25 років дозволяла це робити.
З віком або з приходом там певної людини в моє життя я стала дуже сильно ревнивою. І все-таки, відповідаючи на своє питання, я дуже довго над цим багато думала. Ревнощі – це невпевненість в собі чи невпевненість в партнері? І все-таки я от думаю, ви скажете, це правда чи ні, що це невпевненість в собі через те, що певний партнер твій не дає тобі впевненість у тому, що ти для нього єдина, ти для нього найкраща. От тоді з'являються ревнощі.
В силу того, що мій чоловік, він досить спокійний емоційно, він інтровертний, все. Я коли бачила, там, що інші хлопці прям ревнують, знаєш, там розбивають якусь штуку, там якось приходять, кажуть, хто це такий, іди сюди.
А, дівчата ж люблять, коли їх ревнують трохи, та? Та.
І в мене були такі кавалери. Та я думала, а чого ти, ну, ти що не любиш мене?
Тобі що все одно, та?
Ти що все одно? А він каже, ні, в мене всередині все перевертається. Тобто я для себе, він каже, ну для мене це не прояв любові, це навпаки якась інша історія. І мені оцього, я намагалася викликати в ньому ці ревнощі, і я навіть пам'ятаю, що я фліртувала при ньому з чоловіками спеціально, щоб от просто спровокувати його на якусь таку штуку.
Спеціально, та?
Ну, я пам'ятаю, що він дуже сильно бісився. Я відчувала це, що в нього просто закипає чайник. Але ж він мене теж добре знає, він знав, що я бавлюся.
У мене таке, типу, я не ревнива. Потім було, що я дізнавалася, що а дарма.
Ну так.
Ну, але ревнощі ж...
Коротше, я не знаю, як правильно.
А чого?
Дивися, я просто думаю, що в стосунках, ну, я за те, щоб не ревнувати і, ну, типу, довіряти один одному, все. Але потім, коли ти...
Ні, така ревнувати і довіряти – це ж різні речі. Ну, типа, я ревную, тому що ну, в даній ситуації, а довіряю я загалом. Ну, буває якась...
Ну, що таке ревную? Я просто коли дізнавалася, що чоловік, з яким я зустрічаюся, він намагався познайомитися ще з іншою, ну, у мене таке,
Я б його просто...
Це він просто кончений, так.
типу, це як неповага до мене і просто до побачення.
Ну, тут ревнуй, не ревнуй.
Це не ревнощі, це він кончений.
Та.
А ревнощі – це на увагу.
Ну, а що таке ревнощі?
Ну, мені здається, що ми всі за природою своєю ревнуємо.
Ну як? Ні, почекай, я Таню розумію.
Тому що ми всі
У
Бо це
хочемо бути
мене теж...
моє!
особливими, так, і є почуття собственничества.
Що таке ревнуєш? Це просто, що не вистачає уваги?
Ну, тобто, ти помітила?
Ти бісишся, коли бачиш прояв уваги свого чоловіка до іншої дівчини.
Та, що йому пише якась колега: я в твоєму районі в 23:15 шукаю принтер. Чи не знаєш ти, де
Сука, бля. Я знаю таку колегу, є у нас така.
Ну, це неприємно, слухайте. Ну це як мінімум, це неприємно.
роздрукувати? Ну, це ревнощі. Ти ревнуєш чи ні? Ну, це ревнощі, оце ревнощі.
Це ревнощі? Ну тоді є в мене таке. Але ну, шкандалів я не закатую.
А чого?
Оце, я думаю, напевне, треба.
Ти все тримаєш в собі, тобі хочеться, просто ти не закатуєш? Я тобі рекомендую спробуй якось. Закатай <laughs> цю баночку.
Періодично. Є чоловіки, я знаю, які постійно, я вважаю, що це психологічне насилля, які постійно ревнують жінок, які постійно перевіряють, куди ти пішла, з ким ти пішла, ставлять якісь GPS, відслідковують, та, перевіряють
О-о! Це моя тема, ти що?
Ти ставиш GPS і перевіряєш, де хлопець?
графік, а де ти будеш.
Чоловіки, вона сказала.
Та, ну коли чоловік там в машину, я знаю, вмонтовує, там туди-сюди, де ти їздила.
Почекай, тебе контролюють чи ти контролюєш?
Мені в машину поставили жучок. Я про це не знала. Просто наші машини з ним обслуговували. Ну, він же мені подарував цю машину, мій колишній. І наші машини обслуговувались на одній станції. І я не знала, що у мене що в попередній, що в цій машині, на якій я зараз їжджу, якась є програма встановлена, яка відслідковує мої місцезнаходження.
Прикинь.
І навіть коли ми вже...
Ну, це ще є система антиугон теж. <laughs> Ну, ладно.
Коротше, він найбільше...
Я як людина, в якої крали машину. Так.
Ні, це не антиугон. Це не антиугон. Коли я просила поставити антиугон, він постійно відмовлявся і казав, ні, не трать на це кошти, не трать на це кошти, я тобі денег не дам. Ну, він завжди не давав. Але, типу, і ти не траться. Ось чому він казав не траться, тому що жучок вже був встановлений. І якщо б машину спиздили, то він би знав, де вона знаходиться.
Ну, коротше.
Звісно, для нього був найбільший стрес, я про це ще не знала, коли я їхала без машини. А коли я хочу трохи цикнути зі своїми подружками, то нащо мені брати машину? Потім його дьоргати, їдь забирай на таксі. Ще й гроші тратить. Коротше, і коли я їхала без машини, то для нього це був просто трындець. І якось було декілька разів, коли він за мною ганявся по всьому місту. Тобто спочатку ми там були На одній студії. Він мені пише, де ти? Я кажу, на студії. Він приїжджає на цю студію, мені про це не кажучи, перевірити, чи я там, чи ні. Піднімається, а мене вже там нема. Він каже, де ти? Що ти, типу, мені пиздиш, ти не там. І я дурочка. Щас би я вже сказала, слухай, іди ти нахер. Що це таке вообще?
Угу.
Я навіть тобі не буду з тобою переписуватися. Я поїхала відпочивати, до побачення. То тоді я казала, що там ми поїхали поїсти піцу, там, в піцерію. Він приїжджав через 5 хвилин бігом через все місто, їхав з другом, щоб мене улічить в якійсь там зраді, знаєте. Приїжджає в піцерію, а мене там нема. <laughs> Каже, де ти? Я кажу, ми вже на другій студії, <laughs> на іншій.
Воно виглядає реально збоку, наче ти брешеш.
<laughs> Вибач,
<laughs> Ні, ну скажи.
Послухай, я вибачаюсь, але на третій студії я таки була.
вибач, але знайшов, таки знайшов.
<laughs> Таки знайшов?
Ну, це ж теж, ну, пікантність якась в цій ситуації. Тобі ж було прикольно, що він тебе наздоганяв, напевно, чи ні?
Ні, мені вже було не прикольно.
Чи вже було не прикольно? Я думаю, що оце вже патологічно, знаєш, коли контролює, а де, ну, там, в мене теж є там приятелька, яка може сидіти на зустрічі, там, ми вечеряти, а де ти, а з ким ти зараз, а де я, включи там гучномовець, а через скільки ти будеш, а в якому ти місці, а що біля тебе, якого кольору, ну, тобто, людина вдається до деталей, яке постійно перевіряє, контролює.
Так. Або перевіряю твої переписки.
Я би просто, я не знаю, що зробила, але оце приємні ревнощі, там, хто там та-та, вони так чуть-чуть, воно трошки як додає, так жим-жим, і ти така, та-та-да-да, да, ревнуй мене.
Ой, він піклується. Так, це може бути, коли це в нормальній такій доступній мірі, адекватній присутньо, то це прикольно. І коли людина сама, коли це робить, вона розуміє, що це просто, ну так, для гри якоїсь.
А вам не здається, що ми просто хочемо, щоб нас ревнували, але ми хочемо, щоб нам не давали приводів для ревнощів? Ну, тобто, ну, мені би ну, класно, коли він ревнує, але, бляха, якби він дав якийсь привід, якби я знала, що якась курва десь там щось, я б просто...
Але бачиш, ти кажеш, ну це коли така здорова ревність, просто, ну, символічна.
Ну, символічно, так, коли це не
Так, але ти ж чула ці історії, що дівчатки розказують, що, ну там, типа, як ти, ну ти не можеш піти там куди.
насилля.
Ну як це взагалі?
Так.
Нащо бути...
Ні, це вже повна жесть. Коли якась курва там пристьобується до нього і намагається якось щось написати, десь жопою торнутися чи щось ще, але він не реагує, то це ти можеш приємно поревнувати. Ну, типу, от хтось до тебе чіпляється, до мого такого ахіренного чоловіка, харизматичного, сексуального, самого найкращого, але він на це не ведеться. Ось це можна поревнувати і погратися. Але якщо ти бачиш, що йому це подобається, і він сам на це якби, і сам може це провокувати, і сам теж може до когось з кимось пофліртувати, то це вже неприємно.
Я би ще хотіла, щоб дівчата, які нас дивляться, ну, теж зрозуміли, що в дитинстві це можна гратися, так як я бавилася і не розуміла небезпеки. Та? Але глобально ревнощі – це не про любов.
Угу.
Коли вас тотально контролюють, коли постійно вклеюються в ваше життя, коли намагаються вставити вам пульт в голову від управління, це не значить, що, ну, це не значить, що ця людина без вас не може жити. Таким чином, це просто насилля якесь психологічне.
А якщо тобі не вставляють пульт управління і там не контролюють тебе, а просто ревнують. Ну, типу, припустимо, я можу ревнувати, я нічого не скажу там цій людині, я не буду влаштовувати якісь величезні скандали, але мені це буде неприємно, я в собі це буду відкладати, і цей ком такий буде збиратися, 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 збиратися. Я буду підтверджувати постійно, що людина там мене не цінує.
Приміром, корпоратив.
Угу.
Наш?
Новорічний. Ні, ну, у чоловіка на роботі. Чи треба йому дзвонити, чи треба питати, чи треба довіряти, чи треба потім перевіряти на наявність помади десь, чи духів, чи... Ну, от давайте таку історію. Як правильно себе поводити?
Я думаю, що не треба задовбувати. Хай відпочиває собі людина.
Мені здається, що якщо у Фріди Кало, здається, було таке висловлювання, я не пам'ятаю, в листі до Дієго вона писала, що я не буду тебе просити бути вірним мені, я не буду тебе просити носити мені каву, я не буду тебе просити говорити мені слово, якщо мені треба тебе про це просити, то я не хочу бути з тобою.
Але?
От якщо реально чувак іде на корпоратив і не розуміє, там, що це не можна робити, тоді немає сенсу йому це пояснювати. Я, до речі, пам'ятаю, я дуже багато весіль провела із Грішою Решетніком. І я пам'ятаю, що ми колись були, здається, на Миколаївщині це було весілля, дуже круте, дуже прикольне.
Угу.
І ми проходили повз, і фотограф каже, давайте, була я і ще декілька хостесів цього, він каже, давайте для класного кадру, для класної цей, ми стрибнемо в басейн і знімемо, як ти, типу, з ведучою, зі всім. І Гріша каже, ні, я не буду стрибати. І я зрозуміла в той момент, що він це зробив, тому що він розуміє, що це нічого не означає, не буде нічого від того, що ми стрибнемо в басейн, ми поржемо, це буде тільки відео. Але, напевно, Крістіна, коли це подивиться, їй буде неприємно.
Неприємно.
Та? І він настільки її любить, що він не хоче просто провокувати. Вона його не обмежує, вона не дзвонить йому всю роботу, він взагалі, тобто в них дуже довірливі стосунки. І для мене це тоді така була показова історія. Це було 300 років назад, ще до їх трьох дітей, та, яких в них зараз дуже багато.
Мені здається, це мрія.
І от мені здається, що коли чоловік це розуміє, коли ти йому розказуєш, коли ти кажеш, слухай, мені було б це неприємно, та, в відвертих розмовах.
Береже тебе,
І він йде на корпоратив, він може танцювати, він може дуріти, вони там можуть грати різні ігри, піднімати когось, але він не зробить ніколи те, що тебе особисто зачепить. Оце.
Класно. Ну, у мене теж є пара знайома.
не переступить якусь грань, так?
Угу.
У мене є знайома пара, яку я дуже добре знаю. Вони, ну, теж одні з показових для мене стосунків. І дружина не ревнує там чоловіка. І, ну, приміром, вона легко відпускає там на кілька днів його на рибалку з хлопцями в інше місце. Ну, це давно ще до війни було, але мається на увазі, що... І він мені казав, чесно, буквально там день мені прикольно з хлопцями відірватися, а потім мене вже до дружини, до дітей вже тягне, вже ті продовжують їм, там, веселитися, гуляти.
Хочу.
А мені кажуть, це вже й не цікаво якось, мені вже й додому хочеться. Але вона його не обмежує. Це, блін, це так круто.
Це класно. Я колись так Сергія відправила, в нього була мрія, ну, у нас була мрія, там, я хотіла сама поїхати в Барселону погуляти, колись, тисячу років назад було, ще так само до народження Нестора, а він хотів поїхати в Стокгольм, він дуже любить там шведську мову і все. І він поїхав у відрядження, він хотів брати мене і сина, я кажу, давай, от в тебе була ж мрія і в мене, давай ти поїдеш сам в Стокгольм, ти походиш, ти почитаєш, ти сходиш в музей, ти там спілкуєшся.
Угу.
І він реально на другий день...
Тут би ми сиділи, ти любиш рибу. І він мені присилає там, отут, а отут, пам'ятаєш, ти казала, що це херня, а не розвага. Знаєш? Ну, тобто, реально, коли ти дійсно даєш свободу людині, коли ти не контролюєш, то її тягне просто до тебе.
Так, добре, а на корпоративі треба дзвонити йому чи не треба?
Ну, мені не дзвонять, тому що я зайнята, і я так само не дзвоню.
Бо ти на корпоративі працюєш.
Я не надзвоню. Ти знаєш, я розумію, що ну, це нічого не змінить. Тобто я ніяк не підпушу, я тільки буду, напевно, в очах людей, які поруч із ним, я буду трошки опускати його авторитет, тому що, ну, що ти за чувак, якого дружина постійно там має нянчити чи телефонувати.
Угу. До речі.
Коли мене ревнували, це мене дратувало, тому що мене могли ревнувати до роботи. От, наприклад, ну, ти повинна знати 100%, що коли ти працюєш на студії, ти можеш затриматися ще до війни, це було так, ну, задовго до війни. І до 11, до 12 ночі, якщо треба зробити, дописати пісню, доробити все, то і до першої години ночі ти там можеш сидіти.
І до ранку.
Ти цілий день працюєш десь там на радіо, задовбана, потім на телеку, потім їдеш дописувати пісню, в тебе вже немає сил, а тобі наярюють, чим можна займатися в такій годині, там, зі своїм звукорежисером в цій студії. І ти думаєш, та ю твою мать.
Я за те, щоб зберігати ревнощі, ну, як приправу. Трошки
Та.
Так.
шкандалів, трошки ревнощі, але от не доводити до моменту, коли
Ольчик, ти знаєш, що я зараз подумала, Танюш? Дівчатка, я подумала, що ну, от у мене були стосунки, я думала, що вони там, типу, класні, а потім... <laughs> Вот. Потім вже, коли розставалася, я дізнавалася такі моменти, ну, я розуміла, що мене зраджували.
Парам-пам-пам-пам.
А зараз я думаю, слухайте, так круто, що, ну, що ви розумієте, ті чоловіки, які зраджували, дуже круто, що наші дорожки розійшлися. Це класно, що нас доля розводить з такими людьми.
розводить, так. Так, і їх немає сенсу ревнувати, і якраз таки, якщо ви дізнаєтеся про те, що людина з кимось іншим, немає сенсу там боротися за ці стосунки.
Так.
Ну, я б не змогла, наприклад, боротися і відстоювати, тому що, ну, коротше, це тільки даремна трата сил і енергії. Плюс, мені здається, що люди лишаються разом не тоді, коли ревнують, не тоді, коли дають одне одному обіцянки, а коли вони один з одним переживають такі емоції, які не переживають більше ні з ким. От я знаю, що мій піде там на корпоратив, наприклад, там його якась курва кличе, може танцювати, інша підсяде, третя запропонує це. Ну так, як він себе відчуває поруч зі мною, він себе не буде почувати ні з ким. Я йому даю такий психоемоційний стан, і це навіть це не про ліжко, і це просто про загальну якусь історію, яка, ну, з іншою буде теж кльово, але зовсім не так. І якщо от людина відчуває з тобою якийсь цей меджик, тоді вона нікуди не дінеться. Якщо не відчуває, то пішов він на хутір метеликів ловити, козел!
Так. Ну це, вот. І наші ці тоді нездорові стосунки.
Не треба.
Але, ну це, я зараз згадала. Я згадала, що в мене було, ну, умовно кажучи, по малолетки. Значить, стосунки, ну, ми там досить довго з ним зустрічалися. Потім, коли ну, ми розсталися, я зрозуміла, ну, він пішов, типу, до іншої.
Угу.
Але так дуже дивно пішов. Потім він з'явився в моєму житті.
Ти слідкувала за цим?
Ні.
Ну, чекала його сторінку, як би ти знала, що він пішов до іншої?
Мені розказали. Потім він з'явився в моєму житті і почав мене укатувати, ну, на...
Знов?
Та, я знов з ним спілася. Потім з'ясувалося, що він з тою дівчиною ще зустрічається.
Жесть.
Там така жесть була, а потім ми з тою дівчиною взагалі спілись, і він там чуть не застрелився.
О! Серйозно? Ви влаштували йому тьомною?
Ну, ми спочатку одна з одною почали, ну, типу, воювати з тою дівчиною. Потім таке, альо, на що ми за оце шматок Г, і ми, ну, та, це дуже прикольно.
Боже, як в кіно, скажи. Знаєте, що хочеться сказати? Навіть коли ревнуєте, не втрачайте свою гідність і не опускайтеся до моментів, коли ви вже проявляєте неповагу до себе і принижуєтеся.
А як це
Та, ні, класно.
От таке, дивіться.
відслідкувати? Покажіть, будь ласка, червоні маячки. Коли це?
Червоні маячки – це коли, припустимо, подруга мені розказала таку історію. Вона познайомилася з мужиком.
Так.
Він почав у неї трошки підживати. Типу, можна я залишуся, можна я залишуся, можна я залишуся. Вона така, ну ладно, тут же в неї тиждень він живе, вони їдуть кудись снідати. І на сніданку вона бачить, що його обличчя якось міняється. В зал заходить якась жінка.
Ой-ой.
І ця жінка підсідає до неї. Отак, от до них за стіл. <laughs> І вона каже, я з ним живу, а ти що здесь делаешь? Вона така, я тут снідаю. Тобто жінка, ця дівчина, вона його шукала весь цей час, вона йому дзвонила, писала, видно. А потім вона їх знайшла на сніданку, підсіла, я з ним живу. Ну, тобто, а потім всім цим не закінчилося. Вони почали з'ясовувати стосунки, її виявили, так?
У мене челюсть така.
Потім вона якось прийшла до нього додому вночі і викликала поліцію, сказала, що її не пускають в її власну оселю. Що там, типу, її хлопець, якому, можливо, стало погано, будь ласка, поліція, приїжджайте, відкрийте двері, тому що там живе мій хлопець, і я з ним живу, але десь ключі просто залишилися вдома, треба відкрити терміново. Приїжджає поліція, а всередині моя подруга <laughs> з цим чуваком, розумієте? Ну, посеред ночі просто.
Коротше, і чим закінчилося?
А виявилося, що цей чувак мутив з цією
От, я ще й хотіла сказати.
дівчиною, але, ну, жив він окремо, вони разом не жили. І він ще їй плюс зробив дитину. Тобто ця дівчина залетіла від нього, а вона вже якби в віці,
Коротше, я до
Коротше,
а він
чого?
він гандон і не
малолетка, він
Дивіться,
використовували презервативи.
гандон, вона його ревнувала, але настільки себе вже, ну, я прошу вас, дівчата, якщо воно гандон і не вміє користуватися цими самими речима, то просто відпустіть, хай воно йде собі туди, куди йде, катиться.
я про те, що хотіла сказати. Я теж була в ситуації, коли мені навішали на вуха, а потім з'ясувалося, що У нього є інше, ну, коротше.
Угу.
Бляха, це так боляче.
Коротше, я зараз от тебе слухаю, я розумію, що в такому випадку завжди козел чоловік.
Це жахливо.
Ну реально, бо
Звичайно.
Да, так я так і сказала.
дівчата такі, вот, так наші взагалі такі козли потрібні.
Я так і сказала, я про те, щоб не треба принижуватися перед такими козлами. Ну, якщо вони вже є.
Ні, вони не потрібні, але як відслідкувати момент, коли це не просто ревнощі, коли тебе, ну, реально дурять. Тобто треба це дуже складно це зробити і, напевно, я не знаю.
Дурять, от, і це неприємно капець. Коротше, я дивіться, зробила висновки, що ні, ні хріна.
Мені здається, кожна жінка, ну, відчуває десь в глибині душі. Інколи ми можемо накручувати себе. От це вже складно відрізнити. Ти себе накручуєш, що воно дійсно так і є. Але з власного досвіду, можливо, я відьма, коли мені щось здається, значить воно так і є.
Вот, до речі, Серйозно?
І ти можеш навіть не зловити цю людину на гарячому, не зловити. Але воно випливе потім все одно.
Якщо вам здається, вам не здається навіть.
Ну, от в мене так завжди. Якщо мені здається, то не здається.
Я просто відкушу тобі голову, якщо що. І, як на мене, ревнощі – це класно, але це, якщо це як приправа, та? Якщо їх трошки, і якщо вони додають якоїсь пікантності в ваші стосунки.
Так.
Загалом юзати цей скіл, чи як там треба модно казати, не рекомендуємо, тому що це вбиває в чисту просто ваші стосунки, та, і нічого вам не дає. Коротше, оргазму там не буде, так що не ревнуйте. Ну, хіба трошки.
А ще не сумнівайтеся в собі і завжди пам'ятайте, що ви найкращі.
І обирайте себе, завжди обирайте себе.